Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Надія залишила такий вчора коментар. Добрий вечір, пані Ірино. Чула таку байку. Не можу сказати, правда чи ні. Хочуть змістити, бо не втіка, і почати керувати колективно. Стефанчук, Єрмак, третього не знаю. І щоб народ не дуже гомонів, командуючим ЗСУ залишають ЗАЛУЖНОГО. І я не можу сказати, ІПСО це або ні. І так, що лиш не придумають у владі, лиш би залишитися при кормушці. Там було ще трошки запитання, але воно не стосується вже цього, там трошки інше. І так, давайте подивимося, чи дійсно готується щось. Ну, а хто дивився вчора руказвичку, ось, то ви зрозуміли, що я казала, що буде якісь заворушення, що щось готується, якийсь новий скандал, щось буде. Давайте подивимося, чи дійсно готується скинути. Ну, щось готується, ви знаєте, якась забаганка є у наших. Угу. До речі, вони довго до цього йшли. Тут є якийсь дах, якась підтримка, чомусь військові вийшли. Щось проти військових, я бачу, задіяли. Ну, в принципі, я і вчора казала, що щось тут іде проти військових. Зараз я подивлюся. Готується щось. Якийсь, знаєте, ну не те, що бунт. Не те. До речі, про переворот у владі я вже щось говорила навіть декілька місяців тому. Хто постійно дивиться руковзвичку, той знає, що там ми вже проглядали цю тему. Тут дійсно ідуть якісь закулісні, свої на Банковій. І дійсно є, що невже Зеленського хочуть скинути? Ну, тут щось відбувається. Щось відбувається. Тут все йде, до речі, по договорняках все йде. Я не бачу, що його скинути. Хочуть, він би готовий сам десь кудись втікти. У нього якийсь, ну, ви знаєте, зараз що в нього? Що в нього? У нього якийсь страх є, да, що його можуть скинути. До речі, в нього дуже страх. У Зеленського страх, що його можуть скинути. Щоб ви розуміли, що може в країні початися бунт. Він, до речі, да, таке враження, що він готовий сам втікти десь це своїми, ну, не кажу з чим.
І так ви всі все знаєте. У нього дуже великий страх, але він втікти не може. Його хтось стримує дуже, дуже інтересно. Хтось його дуже стримує. Так, давайте інше запитаємо, чи хоче дійсно Єрмак узурпувати владу конкретно? Штурмувати. Ну, я шуткую. Так. Да, ви знаєте, да. Да. Угу. Да. Йому надоїло бути завхозом. Він устроїть тут зараз щось. Хоче. Те, що він хоче, да. Йому надоїло бути закулісним. До речі, у Єрмака якийсь, як це називається, коли зов зверху. Його Єрмака, є ж хазяїн у Єрмака, да? Той, хто вище нього, на кого він працює. Єрмак на когось працює. Ось. То у нього є якийсь наказ. Є якийсь наказ. Я так скажу, що конкретно нічого у них не вийде. Не вийде в них нічого. Будуть заворушки, будуть якісь звільнення, ще скандали будуть. Ось. Угу. Да, ще будуть скандали, ще будуть мутити воду, але результат такий, що так все і застряне. Я не бачу, що тут конкретно щось поміняється. Ну, по крайній мірі, найближчим часом. Ось якось так. Не бачу я. Гаразд, гаразд. Так, давайте ЗАЛУЖНОГО, тому що у запитанні було, що хочуть лишити ЗАЛУЖНОГО. Ну, тут ж ЗАЛУЖНОГО, да, тут, скоріше за все, його лишуть. Скоріше за все, тут вже Залужний випав з самого верху, як військовий. Ну, і я взагалі-то і ЗАЛУЖНОГО ще бачу як імператором. Він часто в мене в розкладах випадає як імператор. І так, давайте ще подивимося ЗАЛУЖНОГО. Залишиться він на своєму посту. Йому можуть щось запропонувати. Ну, в лапках щось вище. Десь його в бюро закрити. Оце можуть.
Ну, йому ще крові попортять, це точно. Я так бачу, тут і будуть і нападки на нього, тут і будуть, ну, щипати його по-любому ще будуть, заважати, палки в колеса будуть йому втикати. Ось, щоб він не мав собі, як сказати, беззаботної житті. Дуже ущемляти його права будуть, я так скажу, обмежувати його будуть, оце я бачу. Але ну, він теж залізний генерал, щоб ви розуміли, що все рівно буде все по справедливості, все рівно вийде все на користь Україні. Ну, ви знаєте, його можуть на нього якісь компромати робити. Угу. Їх прямо пси їдять. Їх так коробить, ви собі навіть не уявляєте. Угу. Там такі люди. Ой, тяжка енергія пішла. Важко йому. Відверто скажу, йому настільки заважають працювати, ви собі навіть не уявляєте. Барани, я не кажу шути, що коло нього, що сидять, які мають прив'язку до Офіса президента. Барани, сидять коло нього барани, шути, які заважають йому просто працювати, робити свою справу. Дуже багато продажного тут, дуже багато незацікавлених у перемозі. Я навіть не знаю, що тут ще сказати, але давайте я інакше запитаю. От, бачите, я тільки в голові сформулювала запитання, чи переможемо ми з Залужним 100%. Мої дорогенькі, дивіться, з Залужним ми переможемо. Я навіть вже й карти викладати не буду, бо я в голові вже, чи буде перемога з Залужним. Тобто, чи дійдемо, чи не знімлють його, чи не заміняють його, чи щось не зроблять з ним. Ось, ми дійдемо до перемоги з Залужним. Ось ці дві карти говорять. Рука в руку. Я маю на увазі військових, український народ, ось якось так. Тож, мої любі, дуже гарні карти вийшли. В кінці дуже гарні. Навіть що такі тварі, навіть що вони так псують йому життя, нерви. Тут, ви знаєте, ну дуже важко. Ви знаєте, мені вже, ну як сказати, він не може лишити своє. Це його обов'язок. Людина настільки патріотична, людина настільки чесна, відверта, Ну, от не знаю, я от відчуваю, така енергія йде, знаєте, негатив до позитива. І от воно от так постійно, от так постійно. Розумієте, і це дуже важко. Повірте мені, це дуже важко, але він не може здатися. Він така людина, він не здасться. Він доведе Україну до перемоги. Звичайно, якщо там не попідписують якихось дряних цих угод мирних. Ось. Тобто, віримо, надіємося, Залужний нас доведе до перемоги. Щиро вам вдячна за запитання, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги.